Вас вітає команда "Діти Гаранту" з міста Лисичанськ Луганської області. Ми вирішили взяти участь у новому проєкті "Відкривай Україну", тому що вважаємо його цікавим, сучасним і повчальним. Особливо нас приваблює те, що ми разом навчаємося, разом шукаємо ідеї, сперечаємося, фантазуємо і прагнемо нових перемог. Отже, наш шлях у проєкті розпочався зі створення команди. Зібралися найактивніші та найвідповідальніші хлопці та дівчата і поринули у пошук ідей. Скільки їх було, важко згадати, адже нам хотілося охопити майже неможливе. Нас дуже турбує світ навколо, тому більшістю голосів діти Гаранту обрали напрямок навколишнє середовище. Ми замислилися, скільки сміття люди викидають щодня, скільки його сховалося у лісополосах, містах та галявинах, і скільки років потрібно, щоб воно повністю розклалося. А ще нас турбувало питання, скільки відсотків учнів, батьків та вчителів Гаранту знають, навіщо треба сортувати сміття. Прикро, але дуже мало. Ми дослідили, як з цією проблемою впоралися європейці. І виявилося дуже просто. Рішення є. Команда береться за діло. Крок перший. Презентація. Розповісти дітям та дорослим, чому важливо сортувати сміття. Крок другий. Створюємо у класних кімнатах та рекреаціях школи точки збору сортування сировини, урни для пластикових кришечок, ручок, відпрацьованих батарейок, ящики для використаного офісного паперу, урну для пластикових пляшок. Крок третій. Шукаємо партнерів, організації, що утилізують сміття, та заробляємо кошти для шкільних благодійних справ. План готовий. Мрій і дій. Що ми отримуємо? Залучаємо сімсот дітей та майже півтори тисячі дорослих, вчителів, батьків, жителів мікрорайону до правильного сортування сміття. Розвиваємо учнівський волонтерський рух. Розвиваємо якості підприємця. Зароблені кошти можемо використати на придбання кольорового принтеру для шкільної дитячої організації редакції газети «Переміни». Беремо участь у всеукраїнській акції «Добро жменями». Збираємо та передаємо на переробку пластикові кришечки, адже те, що ми викидаємо у сміття, може врятувати життя. Робимо добру справу разом. Допомагаємо школі та місту стати краще.
Я хочу змінити життя школи та міста тільки на краще.
Я хочу жити на чистій планеті.
Я хочу навчатися у чистій школі.
Я хочу захистити природу.
Я хочу навчити ровесників.
Я хочу купатися в чистій річці. Ми хочемо дихати свіжим повітрям. Ми майбутнє України!
Ми майбутнє України.